Ой. Мам.
Чи ти, Дмитро, зі своєї доброї волі, а не з примусу, маєш намір і тверду думку взяти собі за дружину цю Анну, яку бачиш перед собою?
Зі своєї волі.
Чи не обіцяв ти іншої дружини?
Не обіцяв.
Незручно. Чи ти, Анна, зі своєї власної волі, а не з примусу, маєш намір і тверду думку взяти за чоловіка свого Дмитра, якого бачиш перед тобою?
Зі своєї.
Чи не обіцяла ти іншому одружитися?
Ні, не обіцяла.
І що ходять путями Його, і житимеш трудами рук твоїх, блажений ти, добро тобі буде. Жона твоя в домі твоєму, як родюча лоза виноградна, сини твої, як паростки дерева оливкового навколо трапези твоєї. Ось так буде благословений чоловік, що боїться Господа. Нехай благословить тебе Господь від Сіону, і побачиш блаженство Єрусалима у всі дні життя твого, щоб побачив ти дітей синів твоїх, мир Ізраїля.
Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Від костей моїх і тіло від тіла мого, жоною вона називається, бо від мужа свого взята, тому залишить чоловік отця своєї матері, прилучиться до жени своєї, будуть вони обоє, як одне тіло, якого з'єднав Бог, людина нехай не розлучає. Сам нині, Владико Господи Боже наш, пошли Твою небесну благодать на цих рабів Твоїх, Дмитра і Анну, і дай рабі Твоєї цій в усьому коритися мужові, а рабові Твоєму цьому бути головою жени, щоб жили вони за волею Твоєю, благослови їх, Господи, Боже наш, як благословив єси Авраама і Сару, брат, благослови їх, Господи.
На підлогу. Вставайте на рушничок. Заручається раб Божий. Тихо, де тут яке, чи є? Це ваше, да?
Це її.
Все, все. Заручається раб Божий Дмитро з рабою Божою Анною. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Не одівайте, отак держіть. Заручається раба Божа Анна з рабом Божим Дмитром в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. На хвилиночку. Я щоб це ускорить, ні, ви нікуди не вбирайте. А тепер ви один одному одягайте до кінця. Все. Шаг назад. Беріть рушничок. І стеліть мені його сюди, щоб вони могли стати так, на коліна, держати руки на Євангелії.
Коліна.
Ви в них возьміть поки свічечки. Підходьте вставайте на коліна.
Наш жених стане на коліна, бо я так бачила, в нього нога була поранена.
Ви зможете стати? Да? Зможете? Да. Праві ручки ложіть сюди.
Так я думаю, вінчаться, поки стає, правильно?
Так, я вам даю.
Я обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню і не залишу тебе аж до смерти. В цьому допоможи мені, Боже, та Троїця Свята, єдиний і святі, всі святі.
І всі святі.
Я, Анна, беру тебе, Дмитро, за чоловіка, обіцяю тобі любов, вірність і чесність, чесність подружню, і не залишу тебе аж до смерті. В цьому допоможе мені Боже, в Трійці святий єдиний і всі святі.
Те, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає, і я, <clears throat> недостойний слуга Божий, єднаючи вас у святе подружжя владою Церкви Святої Православної, благословляю в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вставайте. Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Боже святий, Ти створив чоловіка з землі, і з його ребра створив дружину йому і дав їй в поміч йому, бо така була воля величності Твоєї, щоб не самотнім був чоловік на землі. Сам і нині, Владико, простягни руку Твою зі святої оселі Твоєї і з'єднай раба Твого Дмитра з рабою Твоєю Анною, і з волі бо Твоєї дається жена мужеві, з'єднай їх в однодумності, звінчай їх в одне тіло, даруй їм потомство, щастя і радість у дітях. <clears throat> Бо Твоя держава, і Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
З рабою Божою Анною в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Можете держати так, щоб вам рука не заморилася.
І руки можете також міняти, подобніше, бо важко руками.
Можна міняти руку. Вінчається раба Божа Анна з рабом Божим Дмитром в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Поклав єси на головах їх вінці з каміння дорогоцінного, життя просили у Тебе, і Ти дав їм.
Поклав ти на головах їх вінці з каміння дорогоцінного, життя просили в тебе, і ти дав Їм.
Ти даєш їм благословення по вік віку, звеселиш їх радістю лиця Твого.
Поклав ти на голови їх вінці з каміння дорогоцінного, життя просили в тебе, й ти дав єси їм.
Поклав єси на головах їх вінці, під ключі, попід спасіння людей ти завітав до Кани Галилейської, щоб показати чесний шлюб твій, пришестям самі нині, рабів твоїх цих Дмитра і Анну, яких ти зволив з'єднати одне з одним, збережи у мирі та однодумчим духом нині повсякчас і на вік віків.
Амінь.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього звершеного, святого, спокійно, безгрішного у Господа просимо.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного провідника, охоронителя душі тіл наших, у Господа просимо.
Подай, Господи.
Прощи.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Мир усім.
Амінь. І духові Твоєму.
Голови ваші вклоніть перед Господом. Олей, потім Анна, Олей, Анна, і на третій раз вона допиває все. Тобто треба так розподілити, щоб і хватило, і щоб не багато осталося.
Там правило віра.
Це так здається. Це третій раз.
Давай, <laughs> цілуй.
Ви так стороночку отойдіть, щоб ми могли
Батько, може, свічки нехай хтось візьме, потримає поки. Бо їм незручно, вони ще просто одяг свій заляпають мені ж.
Потримайте. Все, идемте.
Ісая радість діва мала в утробі, і породила сина Еммануїла, Бога і людину, схід ім'я йому, його ж величаючи, Діву прославляємо.
Не спеши.
Святі мученики ви славно страждали і вінчалися, моліться до Господа, що помилував душі наші. Слава тобі, Христе Боже, апостолів похвало і мучеників радосте, що проповідували Тройцю одноістотну.
І ти, невісто, звеселися, як Сара, і звеличся, як Ревека, і розмножуйся, як Рахіль, втішаючись чоловіком своїм, додержуючись заповідей закону, бо така воля Божа. Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Боже, Боже, Наш, ти прийшов до Кани Галилейської, і там шлюб благословив, благословиш, і рабів твоїх цих, що з волі твоєї, шлюбом з'єдналися, благослови їхні входи та виходи, примнож у добрі життя їхнє, прийми вінці їхні. У Бога просили, нехай воно буде. Амінь. Тушіть свічечки. Я щас у вас їх візьму, щоб вони застили. Шаг назад. Підійдіть, підніміть мені рушничок. Ми щас матуші віддамо, нехай вона.
А я хочу їх також привітати.
Да?
Я хочу вас привітати з сьогоднішнім таким незабутнім днем. Бажаю вам любові, духовної близості і тілесної, і духовної також. І дарю вам іконку Серафима Саровського. Це Серафим Саровський, на його честь побудована цей храм побудований. І от коли вам буде дуже погано, а в житті всяке буває хорошо і не дуже, моліться до нього, він вам завжди допоможе. А це ваше свідоцтво.
Дякую вам. Дякую. Все буде добре. Все буде добре. Спасибо вам. Спасибо велике. Дякую, дякую.
Папаша стоїть у нас ікона, як этот
Я вам хочу сказати, що із-за того в нас і війна. Тому що ця московська церква, вона цю війну тягла сюди давно, вона роками сюди її тягла.
мужчина. Добрий вечір.
І ви знаєте, прикро.
Так, показуй. Показуй. Моя рідна сестра з чоловіком. Ой, блін, я врізалась. Дальше хочу показати всіх. Іконку постав нормально. Моя двоюрідна сестра зі своїм сином. Моя дочка. Моя мама. Мій племінник. Мій брат. Ой, папашу всі знають, коротше, на Ютубі. Вон моя тітка стоїть, щось жує. Моя племінниця, її чоловік, моя невістка, моя тітка, <laughs> рідня чоловіка, хрещена моєї сестри, здрасте, тетя Валя. Це мій чоловік, це мій двоюрідний брат, а це хрещений моєї сестри. Все, всіх перечислила чи ні? От така рідня.
Ти нас не поздравляєш?
Я?
Ну да.
Так улибаємося, ну зуби не показуємо, як мене внучка казала.
Це не внучка казала, це ти все время казала. Аня, блін.
Це Катя казала.
Раз, два, три. Готово. Достань нормально. Сейчас снимаю видос. Коли ти поїдеш на свою Житомирську область, Діма, виложу в Ютуб стопудово. Щоб я знала, кого на дачу ганять ото там, знаєш. Ти так як рідно обнімаєш ото.
Ага, та мене теж як діда там було.
Марина, Марина на связи.
Як обично, під звук сирени. Саме неприятний.
Оно,
Обдурить?
невеста за рулем,
Ага. Муруліс, муруліс.
а Дімка сидить, улибається, отак от. Вон прикрашена машина.
Там же маман ззаді.
А мама там чи що?
Да, сзади.
Угу. А папаша ось, гляньте. Ось.
Я зятя сейчас.
Здрасте. Подкидыш, подкидыш, папаша подкидыш. Моя мама, тихо, вперед, вперед.
Ні, жовтий.
Оно. Давай. Ача. Ти дивися, бо ще, блін, зараз доганяється в день свадьби.
I've been thinking about myself today, thinking how have I changed, and how I really don't care if you are here or if you don't stay. And now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry, 'cause all we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why. Do you remember that night we met? I thought you looked so fine. I guess we have to agree to disagree for this one last time. Pretty weird that day when we did not exchange our hellos. I wasn't looking out for you, I'm sorry, I'm so shallow. But I'm still looking forward to watching part two of Deathly Hallows with you.